Мирного ранку, любі друзі! Бюро щастя вітає вас! Сьогодні на календарі третє жовтня, і наші вітання летять в село Коси Подільського району Одеської області. День народження сьогодні відзначає чарівна, прекрасна жінка, найкраща і люба матуся та чудова бабуся Войтун Любов Семенівна. І цей сюрприз та найщиріші слова для вас. Наша рідна матуся, ми вітаємо тебе з днем народження. Нехай твій ніжний погляд зігріває нас ще багато-багато років, щоб залишатися в приємному відчутті дитячого щастя. Для тебе ми завжди діти, так нехай завжди так буде. Ми щасливі, що поруч є ти, наша рідненька. Будь здорова, радісна, незалежно від погоди за вікном і дрібних душевних негод. Ми хочемо сказати тобі знов спасибі за любов, за підтримку, за розуміння, за цінні поради, які так допомагають в житті. Ти найчудовіша мама на світі. Хай кожен твій день буде незабутнім і радісним. Пам'ятай, ти найдорожче, що у нас є. Нікого на світі немає рідніше, ніхто не зрівняється з тобою. Твоя працьовитість, наполегливість незрівнянні. Ми бажаємо тобі успіху у всіх починаннях. Хай найзаповітніші мрії і бажання збудуться. І пам'ятай, твої діти, твої близькі завжди поруч і у всьому тебе підтримують. Хай всі життєві випробування залишаться в минулому, а попереду чекають тільки світлі дні. На світі є багато прекрасного – квіти, щастя, усмішка коханої людини, обійми і ти. Наша найкраща, найдорожча. Для нас ти як повітря, як сонце і місяць. І сьогодні, в день твого народження, ми бажаємо, щоб в твоїй душі була завжди весна. Знаєш, іноді ми можемо образити грубим словом, ігноруємо твої прохання. Прости нас за це. Знай, що ми тебе дуже-дуже любимо, хоч це і не завжди помітно. Ми дякуємо тобі, мамо, за ніжність і доброту.
За твою підтримку, за те, що прививала нам любов до людей, до природи, навчила бачити красу, була терплячою, коли вчила читати, в'язати та вишивати хрестиком. Дякуємо за почуття гумору, яке є в кожного з нас. Ніколи не сумуй, йди по життю з посмішкою, висвітлюючи наше життя. З днем народження, наша рідненька! Ми дуже-дуже любимо тебе. Хай тебе береже Господь Бог. Шановна Любов Семенівна, ці найщиріші слова від вашої великої родини, від ваших донечок і синів, ваших онуків. Будьте щасливі, хай найзаповітніші мрії збуваються. З днем народження! І цей музичний подарунок для вас. Знову іду знайомими стежками, в радість чи біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю, дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. В ранню весну і сивою зимою, день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю, дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні Зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. Хай стежка до рідного дому ніколи не заросте полином. Здоров'я міцного, радості, миру, щастя від дітей та онуків. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. З днем народження! Хай найзаповітніші мрії збуваються!